Так, ви готові всі?
Добрий вечір.
Конечно.
Да, ми всі готові. Як тільки скажете старт, ми починаємо писати.
Добрий вечір, шановні глядачі. А чо я себе у тебе чую?
Себе у тебе чую. Наверно, так треба зробити, да?
Не знаю. Раз, два, раз, два. О, так да. Доброго...
О, так буде нормально.
До побачення. Доброго Блядь, до побачення, нахуй.
А тепер.
Доброго...
Пиздець, блядь. Так буде сьогодні, сука, цей добрий вечір, блядь, чи не буде?
Та я, блядь, так ти ж перебиваєш, блядь.
Добрий вечір. Тогда от нормально, тогда от вообще. Ха!
Ха-ха, це супер інтро, блядь. Не так і не поздоровались.
Ай, да что.
Пошли нахуй.
Да все воно в пизду вообще, нахуй, блядь, чиназес тоже, блядь, придумали, сука, шоу, блядь, ще й вечірній, нахуй.
Чекайте, дайте курну сначала и...
Ночний, їбать, нахуй, блядь.
Курну сначала и начнем.
Ти курни, ти кресло, блядь, зніми, нахуй, блядь.
На вечірній начиназес збираються файні брази, приколів відмочити, все обговорити. Ой. Доброго вечора, шановні глядачі. Вас вітає гумористично-розважальне РП шоу «Вечірній Чіназес».
Уху, браво, аплодисменти.
І сьогодні вас розважають Червона мишка Саламалейкум, Azzy Sky, виконавчий продюсер цієї богадільні, офіцер Кайданко та полісмен священник Арсік Тіто, а також національний завгосп та гроза всіх рейджовиків Віто Марсо. А також сьогодні в гостях у вечірнього Чіназеса відома співачка Аріана Гранде.
Ну, не так, щоб відомо. Залізла не туди, подождіть, не можу вилізти.
Аріана, ну що ти розслабся, не нервуй. Ти ж...
Я вилізти не можу, подожди, ну.
Залізло не туди.
Це не смішно.
Шановні пані та панове, вперше в житті ви побачили, як Аріана Гранде розмовляє українською, і це сталося на вечірньому Чіназесі.
Ой, все.
Це знакова подія.
Я сховалася, все, не трогайте
Помідорки закусую, а що ж ти їси, що ти закусуєш?
мене. <laughs> Я не їм, іменно. Я іменно п'ю.
Ну, не кажи, що ти, блядь, вино закусуєш.
А що це ти там п'єш?
Фу, блядь, вино закусуєш, блядь.
То вже не вино.
А було вином?
А було воно.
Та що ж ти закусуєш помідорами, блядь?
Ну, а ти догадайся,
Ну що?
А які свіжі чи кисли?
консервовані помідори.
Горілочку, що ли, там <laughs>
Чи що? З
Ну да.
навалюєш?
сальцем, нахуй. Ніхуя себе водку півтретє хуярити, нормально, нахуй.
Можу собі позволити. У мене завтра вихідний.
Я представляю, поняв, Я представляю, зараз це 100 грамовка стоїть, нахуй, тільки і помідорка.
Хорош. Бля. Капець, я не очікував, що ми Аріану Гранде побачимо з такої сторони.
Не впадав.
Да.
Ой, ти з сердечком прийшов.
Ну, я знав, куди сідаю, блядь.
Боже, боже, красота.
<laughs>
Сідайте, поки місце є біля співачки.
Це подарунок для нашої гості.
Ну. <laughs> Давай.
<laughs>
Диви, Моторик непомітно хоче покласти руку
Приїжджай, приготовлю.
Диктуй, куди їхати.
на стегно Аріани Гранде.
Київ. Скільки я готувала було.
Блін, нафіга ви сумку тут поклали, ну посеред сцени, блін. Ми ж знімаємо, типа, а воно якби.
Бля, віддайте мені ту сумку, нахуй. А, ні, це не та сумка, що я
Заберіть.
Віддайте мені сумку обично.
хочу.
Заберіть, ну що ви, блін, сцену запороли, баклажки порозкладали?
Ні, мені з одягом сумку. Заберіть, будь ласка.
Це що, базар, блін, чи що? Ми, блін, серйозне шоу знімаємо, а ви тут, блядь, устроїли ринок Троєщина.
Блядь, вообще-то в мене є точка на базарі, нахуй, так що не надо, нахуй.
Спасибо. Спасибо. Я живу на Троещине, здрасте.
Ну, у мене теж друга ця батьківщина Троєщина.
От і...
Якщо що.
У мене друга батьківщина, це, блядь, точка на базарі, нахуй.
<laughs>
<laughs> Ну, конечно.
Ти ж не хочеш до мене приїжджати? Ну, от і не надо, нахуй.
А ти диктував адрес?
Ну да, Бенніс, welcome to from, нахуй.
Угу. Хорошо.
А який Беніс? Малий чи великий?
<laughs>
Ну, блядь, я ну не маленький, що ти бачиш, як я сижу, нахуй, по охуєвшому.
Ой, бля.
Трошки подую, нічого?
А спонсор вечірнього Чіназеса фірма Керхер. Траводув від Керхер. Ваше здоров'я та довголіття. Це хто тут клумаки опять свої на монітори порозставляв? Ну не передача, циганський табір якийсь.
З одною дівчиною, блін.
Я записую звук, мені все рівно.
Де наш оператор света?
А.
Світлана?
Почекай, ми поки зараз позамітаємо, помиємо поли, нахуй, зараз прийде, блядь.
Світлана?
Давайте швабр беріть в руки, нахуй, хулі ви філоните, нахуй. Повсідалися, нахуй, що, ви вообще охуєлі?
Я буду сидіти, в мене ноготочки.
Охуєть, а це відповідальності не знімає, нахуй вас.
Я продюсер, ну типа. Я продюсер, я просто пижу.
Швабру в руки, нахуй. Охуєть, нахуй, а я що, на безплатній ставці работаю тут що?
Що, бля, охуєл? Ти сам визвався?
Мені вже давайте стока, нахуй, я вон вам попилисосив, нахуй.
Ти типа тільки надкидав трави.
Та виключай свою дуйку, холодно. Дує в одне місце.
Бля, наоборот, мала б сказати, що гріє, нахуй, тебе тепло, нахуй, сука, вона каже, холодно, бля.
Ні, воно холодним дує.
То в'їби 50 грам, нахуй.
Пожалій, пожалуйста, мене.
В'їби 50 грам, сальцем закуси, нахуй, вообще чи нас, блядь, буде.
А я вже. А що би я і сама зробити можу?
Сльот. Сука, я диктую адрес, нахуй, київський свій, нахуй.
<laughs> Я не тільки що можу зробити.
Сука. Все, в пизду ту дуйку, давай адрес, нахуй, я ж телефон достав, нахуй. Присяду біля девочки, почекайте, пацани, ви відверніться, якщо що.
Давай, сідай. Сідай рядышком, давай.
О, нормально.
<laughs> Хорол.
Спасибо.
Дивіться, як шикарно підкотив до Аріаночки. <laughs>
<laughs>
Ну.
Так, сальце.
О, брат, красавчик, от я казав, надо поперебирати, блядь. От, сука, ти красавчик, нахуй туди.
Та потому що ти трави тут все розкидав.
Вообще. <laughs>
Це Федя прийшов чи що?
Пан Федор прийшов, все правильно.
Прикол. Федя, а ти вже з'їв ведмедя?
О, Макдональдс, нахуй.
О, їда.
Бля, якщо ти вмієш нагетси готувати, я, сука, розцілую, нахуй.
Вмію.
<laughs> Федя, що ти ісполняєш? Ти завжди хотів прийти на передачу так зробити? <laughs>
Не тикай пальцем людей.
Федя, а що ти мовчиш? Ти боїшся, що впізнать твій голос?
Не вообще.
<laughs> О, дивіться, в ефірі вечірнього Чіназеса пацани міряються стволами. У мене більше, каже один. У кого більше? Доставайте свої стволи.
О, де, блядь, де як приобняв красиво.
Опа. Прийшов Вітос, достав палтос.
No parking, нахуй. No parking. Вийшли всі нахуй звідси, no parking. Ти що там?
Федя п'яний гном.
Тобі тепленько стало чи ні, дівочка?
Федя, де Білосніжка? Та, каже Федя, забий.
Стоп, нахуй.
Стоп. Зупиніть знущання над п'яними гномами. Ні, вообще, ви прикольно дивитесь.
Ну нам то можна.
Да, ви вдвоєм вообще, типа, шикардосик.
Типа, поняв? Аріана Гранде з продюсером прийшла, типа.
Чуєш, Манюнь? А хто ти по знаку зодіака?
Риба.
А ти?
А він...
Я Овен.
Хто?
Овен.
Овен?
Угу.
Манюня, ну для тебя я стану всегда раком.
Овен, короче, да, диви, ти овен і риба, да?
Ого. Ого.
Не поняв, нахуй. Почекайте, нахуй. Не поняв, нахуй, ніхуя.
Подожди, а ти який овен? Microwave oven? Це
Бля,
Я просто
такий
подкат засчитан.
Овен.
сложний юмор, <laughs> сложний юмор, блядь.
Подкат засчитан.
Моторик.
Відносини між овном та рибами непрості, їх можна характеризувати як загадкові та непередбачувані.
Да. А вы знаете, почему у
О.
Збоку дуже складно зрозуміти, чи вистачить у них терпіння та бажання жити разом.
нас...
Їх зв'язок може раптово припинитися, навіть ще не розвинувшись, або вдало продовжуватись протягом усього життя.
Овен та риба як магнітом притягує один до одного.
Ну, там 50 на 50.
Розгадка таємничих взаємних відносин криється в суперечливих вдачах, які мають сильний вплив на сумісність символів. Поняли?
А вы знаете, почему у нас в жизни так всегда по-темному?
Угу.
Вот така вот движуха, я вам хочу сказати.
Ні, не знаємо чого.
А потому что у нас нету в жизни такого солнышка, он как в белом сидит.
О!
Чина, вообще ты прям решил подкат за подкатом, да?
Чина.
Капець, ви що творите, алло? Там вообще в тебе рука в неположеному поки що місці лежить, ні?
Це хорошо.
<laughs>
А де рука? Можете ви сказати глядачам Чіназеса?
А я ж думаю, що я нащупав, а я ж думаю, що я нащупав.
Де бацики, а у вас є така, короче, хуйня, що, типу, коли постійно, типу, от малу гладиш, бля, по спині, нахуй, ти, блядь, от автоматом хочеш опустити руку, бля, під труси. І взяти так за задницю.
Автоматом, автоматом.
Є така тема?
Себе чи її?
Автоматом.
А ні, нахер себе її. <laughs>
Я представляю цю
Себе так нежно,
О,
картину, нахуй, бере себе за жопу, нахуй, тупо
да?
ой,
прямолій. Пизделеньк, нахуй.
Гладиш малу по спині, що ж за жопу себе держиш.
може я вийду, ні? Що такое?
Сразу же.
А ну скажи, ты случайно не дочка Нептуна?
Не витримала.
В смысле, дочка не туда, а чё?
Допустим.
Почему я хочу окунуться в твой океан полностью?
О-хо-хо.
Ай.
Ні, в океан твого баті.
Коли це не, ну, це не секс, це animals. <laughs> Ай, ти що?
А я нагадую з вами еротичне шоу Чінасекс.
А начиналось так культурно.
Да.
Да-да-да.
А что я скажу? Ариша, ты, конечно, не вешалка, но я бы с тебя одежду снял бы сегодня.
Ай.
Ариша, ты знаешь, кто?
Хто?
Ты как пенсия, всегда тебя не хватает.
Сука.
Бля, вот тут по факту согласен.
Я не поняла, мені що, треба поміняти ім'я в паспорті чи що?
Моторика, яка...
Зачем?
Потому що я Люся.
А ми сказали, що це
І що?
Нормально.
Аріана Гранде. Ну це для передачі, щоб люди думали. Вони думають, знають, як виглядає Аріана Гранде.
Но всегда ты в жизни.
Питання до Моторіка, який жде пенсії. Яка у тебе пенсія, Моторік, щас?
Розкажи. І на що хватає?
Почти, почти миллион.
На світ хватає?
Почти мільйон чого?
Гривень?
Ого. А як це ти таку пенсію заробив?
І що?
Ну как почти миллион? 18 500.
Ти працював на шкідливому виробництві?
Я ж тебе говорил, почти миллион, 18 500.
Ну а як ти заробив таку пенсію? Де ти, що ти робив?
Як це як заробив?
Шкідливі роботи.
Шкідливі роботи? І що це за робота така?
Да. Добрий день.
Дегустатор героїна?
В смислі героїном? Ти торгуєш героїном?
Я ні.
Не поняла.
Я не знаю.
Они ходят в приличные места.
И что в приличных местах делают?
Там все включено.
И нихуя не выключено, правильно я понимаю?
І в приличних местах трогають друг друга за неприличні места.
Да.
Сейчас, секунду.
Блядь, це я, таксі, блядь.
Ти в таксі подрабатуєш?
Та, блядь, я не працюю в таксі, блядь.
3 часа ночі ти гониш?
Я був механіком, мене
Де зарплата, сука, капає, блядь.
Можна було би поговорити.
заїбали, блядь. Та мені похуй, блядь, мене механіки заїбали. Я, блядь, переметнувся в копи, блядь.
Механіки заїбав.
Там в копах, блядь, нажимаєш О, блядь, коли робиш інтер'єр, блядь, вилазить якась, блядь, менюшка копів.
Вообще-то я механік, нахуй.
Я такий думаю, з'їбусь в таксі, блядь. І тут наярюють, блядь. Я просто хочу бути безработним. Я не знаю, як стати безработним, тому я
Чуєш, безработный,
Самый лучший вариант.
просто сам.
но зарплата капає, нахуй. Ти глянь, нахуй.
Так а нахуй мені та зарплата,
Безроботна я.
Ах ты жулик маленький.
блядь?
Сука, ты что, государство наебываешь?
Понимаешь, безработные, безработные все самые богатые.
Бля, я виконавчий продюсер Чіназес Entertainment.
Согласен, по факту.
У нас гроші хоч жопи жри, нахуй мені робота.
Ну вот.
А можно мне 100 баксов за то, что я тут заметаю?
Давай, иди сюда.
Конечно. Чим ти там замітати собрався?
Держи. О, пошел. Это понял, это как автомат денежку засовываешь, он работает.
Правильно, правильно, брат, правильно. Согласен. Да, я б тоже б засунув би, нахуй.
Що?
Де аж швабра нахуй впала, блядь, диви.
Диви, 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 ковиряє щось. Бля, ну тільки новий ковролін постелили на сцені, ну.
Ну нічого, завтра плитку будемо ложити, нахуй, все буде нормально. Віто, скільки ти думав, що їй років?
Скільки я думав їй лет?
Да.
Ну, да.
Вона мені не скидала ніяких таких пікантних фото, щоб я міг подивитися. Ні, одна у мене є така хорошенька фото.
Тебе 23?
Я думав,
Буде.
І я думав, що, короче, якщо
25, думав.
О, это значит, что клубничка созрела, ее можно кушать уже.
чесно. Ну, по фотке я, короче, думав, що в районі 19-20.
Да, даже там клубничку уже можно кушать.
<laughs>
Бля, тобі надо в Польщу, нахуй, на заробітки, заїбав твою клубнику, нахуй.
Нахаваешься клубники.
Ну, в сезон, блядь, особенно.
<laughs>
Що потім ригати будеш від
Такой созревший.
А можно вопрос один?
тої клубники, нахуй.
Два даже можно.
Не, Ариане один.
А ну давай.
А зачем ты покупаешь бюстгальтер за денежку?
Який бюстгальтер?
Ну, такой, обычный. В магазине одежды.
А хіба я його купляю?
Ну да.
А ти впевнений в цьому?
Да. Ну, просто если что, я могу бесплатно подержать.
Ого. <laughs> Пропхнув цей гумор, конечно, так. Зараховано. Добіг до фінішу, доніс.
Ну, ти бачиш, аж йогою зайнявся, нахуй. Ну, то есть, задумалась.
Ой, мене ж сльози пішли.
Угу, знаємо таких, вранці йога, ввечері дорога.
А утром на дороге.
Як? <laughs>
Краля, а що це за слово взагалі таке? Звідки воно взялось? Від слова красти?
Де аж Федя засвистів, ну пиздец, бля.
<laughs> Аж Федя на горі свиснув.
Это он мне.
Як не рак свисне, то Федя, бля, підтримує нас, красавчик.
Це оазис гумору і дозвілля. Вечірній Чіназес.
До речі, в мене якось в кальянку пройшов чувак, а там в нього на телефоні був надпис «Чіназес». І я прям така чітко.
А я це теж, у мене такий прикол, я коли, ну, типу, лайви в Тіктоці дивлюсь, і там, ну, знаєш, хтось в коментах напише, Чіназес, і стрімер отвечає, Чіназес, чи як тебе сра, Чіназес, і ти такий, бля, <laughs> типа, знайоме слово.
Я думал себе номера на машину написать Чиназес, но они уже заняты были.
Бля, ти що? Да, Чіназес — це топова назва.
Человечка.
<laughs> Бля, Моторик, ну, ми розуміємо, що це вечірній Чинасекс, ну ти щось...
<laughs> Перегнув.
Я, конечно, взятки не беру, но ее бы я взял бы.
Ого.
Що взяв би? Взятку? Куди взяв би? Я хотів сказати лише тільки одне, що типу, ну, їбало срало мазало.
І на цьому закінчимо наше утреннє шоу.
Стопудово, блядь.
<laughs>
Хороше. З вами був вечірній
Браво.
Хорош.
Чіназес. Зустрінемось наступного тижня.
Ні, я... Як там не чиназис, а секназис, як там, блядь, хто це сказав, сука, придумав?
Дякуємо всім, хто прийшов до нас, дякуємо всім, хто приєднався. Не забувайте проставити лайк, також не забувайте додати свій
Що ти в мене тикаєш?
Ну, сонце, ну чо ти?
коментар, аби наше відео трохи давило той, блядь, тупорилий контент, який є десь.
Я тикаю сюди, от туди, бачиш, куди я тикаю, куди я хочу.
Ну і так чують мій голос.
Вітос, а ну скажи Чіназес найнижчим голосом, яким ти можеш.
Вечірній Чіназес. А що тобі треба сказати?
Хорошим басиком.
Бля, це можна вставити, це можна.
Ідіть, все, я ухожу, все,
Yo, goddamn.
Ну куда?
пустіть мене, пустіть, все, я
Маленька, нікуди не біжи.
Алло.
Йо, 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 вернись, пожалуйста.
ушла, все, я ушла.
Йо, ми без тебе не зможемо.
Куда ти з вечірнього Чіназес?
Вернись, пожалуйста.
Во, наконец-то, ти поняв, да? То есть тон треба задати. Треба задати тон вечора, типу, понимаєш, правильний тон.
І всі такі, блядь. Ну куда ти?
Але дівчонки, бачиш, лівають, вони не вивозять. А ми наоборот хочемо, сюди треба, типу, всіх дівчонок.
Христос воскрес, нахуй.
Христос воскрес.
І воскрес, да.
Блять, фу, нахуй.
Тільки не это вообще, ну это вообще не то.
Чекай, чекай, дай я настроить.
Щас Тіто прийде, він йобнеться від цієї хуйні.
Воистину воскрес.